Будь ласка, за ваші нужди. Пока безплатно.
Пожалуйста, за Игоря в плену, за племянника Игоря в плену и Саша
І Роза передавала привіт, щоб помолилися за її сім'ю.
Роза Віталій, так?
Щоб за її сім'ю.
Аріна на війні.
І Аріна, хто, що
На війні воює.
Воює?
Дочка моя.
Дочка воює? О, хай Бог благословить.
24 роки.
Може, хтось не тільки жінки воюють, може, чоловіки воюють. Кажіть, будемо молитися.
Чоловік дивиться, я вам що воювати.
Вадим Шевчук на фронте, внук.
Влад?
Вадим.
Вадим. Коля? Тоже на фронті? А, ви в Херсоні. Добре. Паша.
За внука Сашу теж воює.
Внук. А, точно.
Дочка Наташа і її сім'я
Воює, внук Сергій. Сергій воює, так. Добре, давайте на ноги встанемо, будемо молитися. Будь ласка, тишу зробимо. Щиро дякуємо Тобі, Господь, за чудовий день, що Ти нас благословив, ми могли прийти в зібрання, почути Твоє Слово. Ти говориш до нашого серця, Ти хочеш, щоб у нас були міцні сім'ї, щоб чоловіки любили жінок, жінки чоловіків, щоб діти шанували батьків, а батьки піклувалися про дітей. Господи, це Твоє серце хоче, щоб ми були тут щасливі і захищені в сім'ї. Благослови кожного з нас такою сім'єю. Благослови кожного з нас, щоб ми мали відповідальність перед лицем Твоїм. І щоб ми були добрим, добрим батьком або дружиною, доброю матір'ю, жінкою. Господи, благослови, благослови дітей, щоб вони були справжніми дітьми, шанували батьків. Господи, ці всі нужди, які ми маємо за своїх рідних, близьких, візьми в свої руки, Господи. Візьми і благослови Ігоря там в пліну і захисти, благослови, щоб всі ті, хто в пліну, повернулися додому. Дітей, яких вивезли тут, вкрали в Росію, поверни додому, Господи, до батьків. Благослови наших рідних, Сашу там під Бахмутом, благослови Аліну, цю чудову жіночку, яка пішла на війну, Господь, благослови її в ім'я Ісуса. Вадима, який теж захищає нашу землю, Господи, бережи його в руках Твоїх. Колю, який під Херсоном, благослови і Пашу, який там теж десь захищає нашу землю, Боже, який щоденно ризикує своїм життям, Господь. Цих людей, яких ми знаємо і не знаємо, Сергій там на війні, ці скільки Березовських на війні, Господь, благослови цих чоловіків. Благослови, ми так благаємо Тебе, ми чекаємо, щоб вони повернулися додому живими, здоровими, щоб вони були адекватні, щоб вони були мудрі, сильні, Господь. Ми чекаємо їх, Господь. Бережи їх, благослови тих, хто поранення отримав, і зціли в ім'я Ісуса. Хто хворіє, благослови, за сестру Розу ми просимо Тебе, щоб Ти її благословив. Ми також просимо Тебе і за Наташу, мама просить, там в Херсоні жили, за всю її сім'ю, за їхнє життя, за всіх тих, хто живуть в Херсоні, куди прилітає, де страшно, де небезпека, Господь. Благослови і захисти людей наших, рідних наших, Господи. Ми просимо Тебе за тих, кого на минулому тижні був день народження. За Альону просимо Тебе, за сестричку, за сестру Зіну. Може, тут в залі є люди, у яких був день народження, благослови їх в ім'я Ісуса Христа, дай здоров'я, дай мудрість, дай терпіння, дай, Господь, керівництво Твоє у вирішенні всіх життєвих проблем, Господь. Ти добрий батько. Слава Тобі, що Ти у нас є, що ми не сироти. Алілуя Тобі, Господь. Благослови це все велике зібрання. Хай мудрість Твоя наповняє кожне серце. Хай покаяння приходить в наше життя, щоб ми не грішили перед лицем Твоїм. І ще раз благаємо Тебе за Україну, щоб Ти дав нам мир Твій в ім'я Ісуса. А за все Тобі слава, Спасителю Богу нашому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава во віки. Амінь.